Максим Сало вибиває далеко вперед. Перехоплення від Луганського. Луганський пробиває і чудово грає голкіпер. Добивання від третього номера. Вище воріт. Перед Крамаром Вялов. Крамар віддає передачу. І голкіпер команди Альянс відбиває м'яч. Ні, залишає м'яч він для Юркова. Юрков Роман. Луганський пробиває і не влучає. Ковбасюк віддав передачу на Крамара. Крамар далі на Лінтур. Лінтур пробиває і Чук з м'ячем віддає передачу на голкіпера. Той віддає на Сало. Помилка. Перехоплення. Сало вибиває м'яч. Коваленко. Удар з дальньої відстані. І м'яч від голкіпера виходить за межі. Юрков на Лінтур. Пробиває Лінтур і вище воріт. Помиляється Вялов. Перехоплення. Крамар відбирає м'яч. Пробиває і забиває Крамар в ближній кут. І робить рахунок. Помиляється Вялов. Перехоплення. Крамар відбирає м'яч. Крамар. Пробиває Крамар, і м'яч проходить повз ворота. Республіки збільшити перевагу ще в першому таймі. Тому удар Ломаки і прекрасно грає голкіпер. Лінтур. Лінтур на Ткача. Ткач. Скидка на Лінтур. Лінтур пробиває. І цього разу голкіпер команди Крамар де в обіграш. Буде пробивати Крамар, пробиває, блокує удар Сало. Підбирання за Ковбасюком. Ковбасюк пробиває. І голкіпер команди Альянс віддає передачу на Ключко. Ключко пробиває. І від голкіпера м'яч виходить на куток. Віддає передачу. Пробиває Клячко. І віддає передачу на Луганського. Луганський на Крамара. Крамар проходить. Чудово Крамар проходить. Пробиває і чудово грає гол на м'яча. Чудово грає Ковбасюк. Вихід два в один. Ковбасюк віддає передачу. І Лінтур не вбив, забиває збивчою по на Крамара. Удар Лінтур і прекрасний гол забиває Адріан Лінтур на Крамара.
Намагається обіграти Крамара. І Осіпчук підбирає. Пробиває Осіпчук. Ламака намагається добити. Зберігає м'яч в полі Ламака, але вже Республіки. Прокопчук віддає чудову передачу на забігання Крамара. Антон зрізає кут, віддає передачу на Лінтур. Лінтур забиває дальній кут і збільшує перевагу команди Республіка. Республіки. Прокопчук віддає чудову передачу на забігання Крамара. Антон зрізає кут, віддає передачу. Крамар на Лінтур. Лінтур на Яценка. Пробиває в нас і забиває Луганський під самісінький кут. Крамар на Лінтур. Лінтур на Яценка. Перший на м'ячі Ковбасюк, Ткач на Юркова. Юрков намагається обіграти Карпова, обігрує Юрков, віддає передачу і забиває у нас Лінтур. Перший на м'ячі Ковбасюк, Ткач на Юркова. Юрков намагається обіграти Карпова. Луганський під удар Крамара. Крамар пробиває і забиває Крамар. І стає Луганський під удар Крамара. Удар з дальньої відстані Карпова. І м'яч не влучає. Є, пробиває Ткач. З першої спроби не забиває. І з другої спроби не забиває Ткач. Пробиває Ламака і заходить м'яч до сітки воріт. Після того, як відправляє Гріч. І